Кривава лють міфічних вікінгів. Робота на шестернях календаря Майя. Дуже дивні дива та чаклунство на одного. Ви на каналі Чорний Кіт, канал про тематичні та пригодницькі настільні ігри. Мене звуть Євген, і це черговий огляд свіжих передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Розпочалося передзамовлення на українську локалізацію чергового суперхіта минулих років, на який нашим видавцям вдалося відвоювати права у московських конкурентів. З понеділка, 12 червня, можна передзамовити Blood Rage, один з найбільших хітів зірки геймдизайну Еріка Ленга. Українською гра називатиметься «Лють крові». У ній ви гратимете за клани вікінгів, що намагаються під час Рагнарьоку здобути якомога більше слави у битвах та набігах. На відміну від більшості подібних ігор, у люті крові різні фракції не мають ніяких особливих здібностей чи відмінностей, але протягом гри ви будете розвивати їх за допомогою карт покращень, додаючи різні особливі вміння та унікальних потужних юнітів, епічних монстрів. Кожен раунд у грі розпочинається з драфту, після якого ви витрачаєте свої очки дій на те, щоб виводити своїх вікінгів на поле, переміщувати їх там, грати карти покращень та розпочинати битви. Участь у битві беруть усі гравці, що мають у цьому регіоні юнітів. Переможець визначається за сумарною силою військ та карт битв, які гравці грають до лілиць, але найцікавіше, що участь у битвах може принести славу, навіть якщо ви не перемагаєте в ній, адже за загиблих воїнів у Вальгаллі теж можна отримати очки наприкінці раунду. Це глибока стратегічна гра із мінімумом рандому, швидким насиченим ігроладом та чудовими ілюстраціями та мініатюрами. Її вартість на період передзамовлення, що триватиме до 10 липня, складає 2920 гривень. Прибуття гри очікується у вересні цього року. Також для передзамовлення доступні відразу три доповнення: Боги Асгарду, Чаклуни Мідгарду та П'ятий гравець. Їх прибуття очікується вже наприкінці цього року. Ще одне свіже передзамовлення відкрив Lord of Boards на українську локалізацію гри Challengers. Це доволі проста та весела карткова гра, в якій ви берете участь у змаганні. Змагання просте, ви змагаєтесь за прапор. Кожен з гравців набирає собі команду з кількох доступних з різних колод карт. Далі всі перетасовують свої колоди, і перший гравець тягне першу карту зі своєї колоди і захоплює прапор. Після цього другий гравець починає по черзі тягнути свої карти, допоки їх сумарна сила не перевищить силу карти суперника. Тоді прапор передається останній карті другого гравця, решта ховаються, і тепер вже карти тягне перший гравець. І таким чином і проходить раунд змагання, допоки хтось не втратить усі можливості відібрати прапор. Таким чином гравці грають між собою такий собі турнір протягом 7 раундів, і хто матиме найбільше перемог по його завершенні, виграє гру. Передзамовити гру можна до 19 червня, ціна на цей час 1280 гривень, а далі вже чекати прибуття гри до України, це має статися у серпні цього року.
І ще одне передзамовлення від Ігромагу на українську версію гри «Відьомська круговерть». У цій грі кожен гравець – це відьма, що варить різні зілля. Протягом свого ходу ви викладаєте перед своїм планшетом карти різних рецептів. Вони дозволяють перетворювати одні інгредієнти, що ви берете зі свого планшету, на інші. Ці новостворені інгредієнти ви кладете в казанок та передаєте своєму сусіду. Той має викласти їх на свій планшет, а якщо в нього для інгредієнтів якогось типу вже немає місця, то ви отримаєте переможні очки. Тож вам потрібно так розрахувати свої зілля, щоб і суперника завалити, і самому впоратись із тим, що підкидають вам сусіди. Невеличка, досить швидка гра обійдеться вам наразі у 1024 гривні. Триватиме передзамовлення аж до 6 липня, сама гра має приїхати у вересні. Триває передзамовлення на українську локалізацію гри «Цольк'ін. Календар мая» від Feelindigo. Це складна і комплексна євростратегія, в якій гравці перевтілюються у вождів племен майя. Вам потрібно буде видобувати ресурси, будувати будівлі, розвивати технології та займатися розвитком свого племені, щоб отримати переможні очки. Робити ви це будете за допомогою механіки виставляння робітників, яка тут реалізована у дуже незвичному вигляді, адже виставляєте ви своїх робітників на шестерні, що обертаються кожен ігровий день. Кожен сектор шестерні дозволяє виконати свою дію, і чим довше робітник залишатиметься на шестерні, тим кращою буде його дія, але на всі дії робітників не вистачить, тож вам потрібно буде уважно планувати наперед, кого, куди і наскільки ви відправите. Вартість передзамовлення наразі 1400 гривень, а вже з наступного тижня гра буде у відкритому продажі за 1800. У світ вийшла гра за мотивами популярного серіалу Stranger Things від компанії CMON та відомого майстра геймдизайну Роба Давіо. Stranger Things Upside Down охоплює події перших двох сезонів та пропонує вам взяти у них участь. Це кооперативна гра. Ігрове поле та цілі у грі залежать від того, який сезон ви розігруєте, але основна механіка полягає у тому, що ви переміщуєтесь між локаціями у грі та граєте з руки карти, що дозволяють вам переміщуватись швидше та долати різні перевірки. Складність перевірки визначається набором жетонів, і ви зазвичай бачите лише верхні з них, тож маєте вгадувати і ризикувати, обираючи скільки карт поставити при перевірці. Схожим чином вам доведеться битись із монстрами, відомими по серіалу. Успішне виконання дій у різних локаціях наділятиме вас картами союзників та предметів, що мають різні властивості, або ж іншими корисними ефектами. А колода подій натомість постійно підкидатиме якісь гадості. У грі потрібно розраховувати свої сили і ресурси, але водночас і покладатись на везіння. Вартість гри наразі $50.
Ще один свіжий реліз – гра Archeos Society від Space Cowboys. Це оновлена версія доволі популярної гри 2017 року Ethnos. Але якщо в Етносі мова йшла про боротьбу племен у фентезійному світі, то тут ви займаєтесь археологією, відправляєте експедиції у різні цікаві місця нашої планети, намагаючись просунутись на треку відповідної локації. Це гра на збирання наборів. Для кожної гри ви відбираєте 6 можливих класів персонажів із 12 доступних. Складаєте з них колоду. Протягом гри ви берете по карті з кількох відкритих на столі, а далі можете викладати з руки карти у експедицію. Колір карт, їх тип та особливі властивості визначають, в якій локації ви просуваєтесь та скільки переможних очок здобуваєте. Оглядачі відзначають, що хоч Archeos Society і має в основі той самий механізм, що й Ethnos, але все ж таки відрізняється від попередниці значно меншою конфліктністю. Орієнтовна ціна гри у рітейлі $50. На Кікстартері йде спільнокоштова кампанія для англомовного видання гри відомого німецького дизайнера Міхаеля Кіслінга Sanssouci. Це гра на викладання плиток, доволі стара, але така, що зібрала дуже багато схвальних відгуків за свій дизайн. Вам потрібно буде викладати плитки саду для відомого німецького палацу Sanssouci таким чином, щоб вельможі, що прогулюються його стежками, принесли вам якомога більше переможних очок. А щоб взяти плитку з центру стола, ви граєте карти дій. Простий, але ефективний механізм. Гра рекомендується усім, хто знає, хто такий Міхаель Кіслінг. Ціна базового пледжа $40. Триває кампанія для невеличкої гри Badland Rivals. Це карткова пригодницька гра, в якій гравці долають різноманітні перешкоди, намагаючись дістатись до фінальної битви, в якій б'ються вже один з одним. Це не кооперативна гра. Кожна карта перешкоди пропонує вам декілька способів, як її подолати. Гравці спільно обирають один із них і далі починають тягнути карти з колоди ресурсів, намагаючись здобути якомога більше карт до своїх власних колод. Але при цьому потрібно бути обережним, адже витягнуті карти не повинні переважати карти, витягнуті до поточної перешкоди. Якщо ви переберете карти, то втрачаєте їх усі. У грі є і декілька додаткових механік, як ото предмети зі своїми особливими вміннями. Коштує ця швидка гра усього $25, також є версія для домашнього друку за $10. На Gamefound триває спільнокоштова кампанія для карткової соло-гри Witchcraft. Її автори раніше зробили іншу соло-гру Resist, що була дуже схвально прийнята поціновувачами жанру.
Witchcraft побудована на механіках попередника, але тепер вже в іншому сетінгу та з певними оновленнями. Ви граєте за відьомський ковен, що намагається вижити у невеличкому містечку. Ви конструюєте колоду з різних відьом та маєте пройти цією колодою декілька місій. Щоб пройти місію, ви граєте карти з руки. Карти дають певну силу і ви маєте зібрати сумарно стільки, скільки вимагає місія. Але при цьому місію ускладнюють додаткові карти, які розкриваються лише згодом. Кожна з карт відьом має два ефекти – діяти приховано або діяти відкрито. Коли граєте відьму, то маєте обрати один із них. Відкриті ефекти завжди потужніші, але після розіграшу цю відьму заарештовують і ви втрачаєте карту. Провалені місії ведуть до суду, що може призвести до поразки, а вдалі місії покращують вашу репутацію в суддів та, відповідно, шанси на майбутньому суді. Тож ідея гри у тому, щоб правильно розподілити сили та вчасно пожертвувати сильними картами заради перемоги. Підтримати гру можна усього за 20 євро. Ще на Gamefound триває, щоправда не дуже вдало, кампанія для гри Tectonia. Це стратегія на контроль територій. Кожен гравець контролює одне з племен, що борються за виживання у світі, що постійно змінюється. Однією з основних фішок гри є динамічна мапа. Території різних типів викладаються на неї довільним чином на початку і змінюються протягом гри. В кожного гравця є свої юніти, яких можна апгрейдити, і які ви пересуваєте із території до території, щоб видобувати з них ресурси для побудови нових юнітів. Звісно ж, коли юніти різних гравців опиняються на одній території, то розпочинається битва. Вона розігрується за допомогою карт і кубиків. Перемога у грі визначається картами завдань, але в основному ваша мета – контроль над ключовими територіями. Ціна гри на Gamefound – 70 євро. Royal Builders – Roll and Write гра для домашнього друку, зараз на кікстартері. Це доволі проста єврогра про будівництво палаців. У вас є спільний на всіх гравців аркуш із мапою Європи та свій власний аркуш гравця. Кожен хід ви кидаєте кубики і обираєте зі значень, що випали, одне. Ви можете позначити у одному із міст, що відповідають цьому значенню, свого робітника. Коли ви розставили достатньо робітників, то замість кидати кубики можете спробувати зібрати ресурси з доріг між містами з вашими робітниками, за ресурси збудувати будівлі і розставити ці будівлі у якихось інших містах. Чим більше будівель у вас вийде звести, чим більше міст та регіонів ви охопите, тим більше наберете переможних очок. Більше у цій грі особливо нічого немає, і у цьому власне і фішка – легкий, ненапряжний roll and write. Ціна пледжу усього 3 євро.
І на коня ще одна соло-гра, тепер вже чисто для домашнього друку. Це LOOM – фентезійна пригодницька гра. Вона пропонує вам помандрувати своїм власним похмурим світом у жанрі темного фентезі. Для гри вам знадобиться роздрукувати декілька аркушів паперу, решту матеріалу можна просто переглядати у цифровому вигляді, взяти кілька кубиків та колоду звичайних гральних карт. Кожен свій хід ви будете тягнути чергову карту, що визначить наступний поворот сюжету. Гра опише, в якій ситуації ви опинились, і надасть перелік команд, які ви можете виконати. Ви будете знаходити рідкісні предмети, таємні місця, спілкуватись із іншими персонажами гри і, звісно ж, битись із небезпечними ворогами. Разом із грою вам пропонують і її рольовий сетінг, придатний до гри у різних системах. Коштує гра усього 6 фунтів стерлінгів. На цьому все. Наступного тижня очікуємо великі цікаві проекти, тож підписуйтесь та не пропускайте наступні відео. Дякую, що додивились до кінця. Слава Україні!